Доброго всім дня. По стандарту, як я завжди кажу, не хотів знімати, а прийдеться. Отакий апарат. Апарат доволі класний, дебелий. Трьохетажка, дивіться, шість конденсаторів. Там трансформатор здвоєним, з двох кілець зроблений. Жорстокий такий. Оце, мабуть, напівмостова система. Але в кожному плечі тут не по одному, а по два транзистори. Так що тут можна двісті ампер витягнути аж бігом. Так, а скільки він тут показує? Ну, сварочний ток, ага, десять, від одного до десяти, невідомо скільки. Ну, то не, не важно. Важно в тому, що людина купила апарат беушний, правда, типа він працює, ну, не ремонтувався, все, хоча, хоча на рахунок не ремонтувався, я б поспорив. Тут ось пропаяні, тут ось транзистори чогось пропаювалися. Ось отут, незрозуміло чого, ну, наче не міняні. Наче не міняні. І, кстати, ірки. Транзистори класні. Не, не буду відкручувати, але транзистори хороші. Е, от. А в чому проблема? А проблема в тому, що запалюєш електрод. Я спробував запалити електрод. Горить шикарно все, а один електрод допалюється до кінця. І все, і дуга гасне, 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 і погано дуже горить. Так, я не казав, апарат це іскра. Іскра дебелий апарат, я вам скажу. Тут сам метал на кришці, там міліметровка не менше. Класніший, класний апарат такий. І що ж я подумав зразу? Я спалив електрод, пробую, релюхи включаються, бо палиться електрод. Якби релюхи були не включені, то зразу б дуга б гасла б і не, ну, нічого б не було. Резистор зарядний не гріється. Тобто я спалив електрод, зразу поліз. Резистор попробував, не гріється. Що ж може бути? Діма, дякуючи опять двадцять п'ять, сказав перевірить стабілізатори. Заживив я окремим блоком живлення сюди. Живлю стабілізатори, ви знаєте, тримається по плюсу чотирнадцять дев'яносто п'ять чи дев'яносто вісім, по мінусу мінус п'ятнадцять нуль шість, стабільно, там хвилина, дві, три замірив. А от знайшов таку штукенцію, зараз покажу. Становимося на транзистори, він вже охолов, включаю. Так, а чого він не включився? А не включився, невідомо чого.
Мабуть, роз'єм випав. Ладно. Поставимо такого. Погано. Тут погано, тут погано, тут граємо, тут не граємо, тут рибу завертали. Ладно. Так, виключу, поставлю зараз. Пробуємо знову включати. Та що ж таке? Де тут нема живлення? Дубль три, як кажуть, електрика — це наука про контакти. Або є контакт там, де його не, не повинно бути, або нема там, де повинно бути. От і в мене в роз'ємі щось не було контакту. Так. Єсть. Дивимося, шим класний. Чекаємо. <clears throat> Щось він зараз не проявляється. А то взагалі був звужений так. Звузився, звузився, вузесенький став. А чому він вузесенький став? Значить, давайте паличкою візьмемо і пошуруємо. Ні, нічого. Зараз все нормально. Або вузенький такий. Вузький, вузький. Не хоче, дивіться. Зараз не проявляється нічого. Ну і що тепер йому робити? Блін. Оце, оце. Бачите, нормально все. Ну, стабілізатори гріються помірно. Можливо, я коли натискав, десь щось нарушив.
Ну зараз все нормально. Нічого не розумію. Ну що ж. Навіть не знаю, де хотів сказати, пропаять десь щось, але що пропаять? Не знаю. Все тепер працює дуже, дуже нормально. Ні. Шим не зменшується. О, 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 пішов, пішов. А тепер пішов. Наконец-то. Частота грає, частота, верніше, частота однакова, а от ширина імпульса зменшується, зменшується. Зараз будемо чекати ще. Ось, бачите? У мене вже болять пальці тримати. Так, зараз переставлю. Во, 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 во. Зараз синхронізація тут нехай буде. От. Ширина зменшується, зменшується. Так, а що тут гріється? Ну, тут не повинно нічого влиять. А це влияє тільки на платі управління. О, знову збільшилось, так. Зменшується. І нічого ж не гріється. От в чому проблема. І ширина, і імпульса міняється. О, знову стало нормально, знову пішло. Так. Ну і де тут собака порилася? Що тут у нас? Ось натискаю в районі. Тут е, цей шунт, нема шунта, тут тільки по, по цій.
По трансформатору струму. Ну, це така штука. Оце воно. Так, ніде контакт ні. І ніде нічого не нагрілося. Ну, це знову збільшилось. Десь по платі управління. Я б сказав, можливо, по зворотньому зв'язку по струму. Бо напруги все рівно ж нема. Він не реагує на це. По зворотньому зв'язку по струму десь цепь. А це така біда. Зараз ще замірю напруги. Так, напруги. Дивимося. Напруги. Ну, ось на ел ем на цій замірю. Тут буде плюс п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять, дивимося. Раз, два, три, чотири. От, чотирнадцять дев'яносто чотири, як вкопане. А тут мінус п'ятнадцять. Так як я і казав, як вкопане. Так, малою кров'ю не обходимося, прийшлось знімати плату. Оце таке будемо дивитися, може випаювати треба. Та не може, більш всього, що цю телку випаювати треба, бо тут біля неї проходять якісь <clears throat> проблеми. От. Що я скажу? Прижимні пластини були не затиснуті, тобто легким рухом руки відкручувались гвинти. Чому так, не зрозуміло. Ну-ка, транзистори паяні. А це паяне неначе. А що тут паяно? Конденсатори.
Та ні, тут транзистори не паяні. А тут таке теж наче і не паяні. Але є нюанси деякі начебто паяні. Щоб не зрозуміло. Ось тут пропайка. Ладно, то не важно. Будемо дивитися далі. А дуріть. Знаєте, які тут транзистори? джі пі сорок шістдесят три ді. По-перше, що класні транзистори. По-друге, вони коштують до біса грошей. І тут їх вісім штук. Оце апарат. Класний апарат. Пошуки продовжуються. Думав, що проблема в оцій ТЛ-ки. Бо так як воно працює, потім доторкаєшся тут, десь іде наводка і шим повністю схлопується. Отпускаєш, він працює. Потім звужується. Ну, думав тут. Поотпаював всі резистори, які йдуть від ТЛ-ки на плату. І ось діод, який управляючий. Це через ці резистори йде суматор на суматор, через суматор йде на інвертуючий, каже, чи на е, повторювач, не знаю. І через діод, мабуть, на повторювач. Через діод вже на, йде на плату на управління. Откинув діод, откинув вже все. Ну, щоб точно подивитися. От. Ну, все рівно. Працює, працює і при нагріві шим звужується. Е, пилка на ю сі-шки працює нормально все. Значить, питання більш всього, що в оцій ТЛ, яка стоїть на субмодулі. Ось вона. Ну, зараз ще однеї на п'яту ногу откину резистор. Включу, подивлюся. Якщо шим уже не буде схлопуватися, то тоді стопроцентово міняти ТЛ-ку. І на цьому і закінчилось. Ну, це я так думаю. Підняв ось ножку резистора. Ось, ну-ка, видно. Мабуть, видно. Ось ножку резистора підняв, яка йде від цієї ТЛ-ки на п'яту ногу ю сі тридцять вісім сорок шість. Уже воно працює більше хвилини, тоді секунд п'ятдесят і починав тухнути сигнал. Так, перевіряємо. Що тут у нас? Сигнал стоїть як вкопаний. А, я ще до цього откинув. Ну, думаю, може якось влияє, ну як він може цей, е, ну, коректувати все, е, трансформатор струму. Ну, от кинув цю ножку. Зараз буду послідовно. Під'єд-, підпаяю далі резистор, подивлюся, як буде шим з від'єднаною цією ножкою, значить зрозуміло, що ТЛ-ка. Ну, ось, дивіться. Знов. Та мікросхема відпрацьовує ю сі тридцять вісім сорок шість, відпрацьовує ідеально. Просто ідеально.
Ідеальніше, дивіться. Стоїть як вкопана, не рухається, ніяких не це. Так, зараз під'єднаю резистор, знову замір. Якщо все справдиться, значить ТЛ-ку під заміну. Резистор запаяний, зараз в прямому ефірі. Це ну, ножка відпаяна токового трансформатора. Токовий трансформатор не влияє буде, струмовий вірніше. Так, включаємо в прямому ефірі. Є шимка, є, шимка, шим з'явився. Зараз дивимося, що далі. Чекаємо. Там десь хвилину треба зачекати. О, пішло грати. Бачите? Зараз шим нагріється ще і буде здвигати. Все, пішов, струма нема, струм менше, менше, менше. А ну-ка, коли ж він зникне? Ну, це електрод, там, як електрод варить, один електрод довариш і все, і вже струм такий маленький-маленький виходить. Все, струма нема. ТЛ-ку під заміну. Так, квест продовжується по цьому. Ще поміняв регулятор струму, то таке, бо там десь валяється розібране, я його розібрав, вірніше, його вже до того розбирав. Він брудний, погано щось працював, то таке. Поміняв операційники. Один поміняв, другий, третій поміняв. Чуть-чуть наче змінилось, ніфіга. Ну що, треба міняти шимку. Поміняв шимку, поставив. А шимка бракована. На другій ножці нема п'ять вольт референс. Що за фігня, не зрозуміло. Зараз покажу. Ой. Дивимось. Є сигнал, поки що є. Так, де тут? Раз, раз, два, три, чотири. Ага, на другий. На другий ноль. Бачите? Референс нема. На другий. Ну і все. Оце такі справи. Так, вертаємося до багатостраждальної іскри. Це повний треш. Трохи знайшов, але завтра буду думати, чи воно, чи ні. Перше, значить, замінив, ну, так як я замінив мікросхеми, нічого не це, вже стекляшки міняв. Заміряв, все нормально, а коли ось стабілітрон оцей випаяв, ось він по схемі, ось стабілітрон.
Дивіться, він дзвониться таким чином. Не знаю, правильно це чи це на дванадцять вольт. сімсот шістдесят два. Ну, я знаю, що стабілітрон іначе сімсот двадцять дзвониться, ну сімсот тридцять. А то він був сімсот вісімдесят чимсь дзвонився. Так, ну це таке, така справа. Коли стабілітрон я випаяв, то тоді на е, вході на оці ножки, на ці ножки, а, ну да, тут дванадцять з копійками вольт уже, все нормально. Тепер дивимося сюди. Сюди повинно проходити п'ять вольт на п'ятий, п'ять з копійками вольт. Ось повторювач, погано відкривати. А, погано видно. Вибачте. Ось на п'яту ножку з повторювача п'ять з копійками вольт. Ну, п'ять вольт будемо рахувати. Сюди п'ять вольт. А чому сюди п'ять вольт? Бо тут того на дільнику десять кілоом, десять кілоом, на виході дванадцять з копійками вольт, ну практично дванадцять вольт. От. Дільник, падіння, ось воно, раз, три кілоома, десять кілоом, і тут воно падає якраз п'ять вольт входить. Так, дивимося, ну це з випаяним е, діодом, е, з випаяним стабілітроном, там дванадцять вольт в мене на п'ятій ножці. Думаю, що ж дванадцять вольт? Дивимося, зараз замірю оцей е, резистор на три кілоома, а потім оцей. На три кілоома. Це вже я прозвонив. Ось він. Так, так, так. Ось оце ось на три кілоома. Ага. На три кілоома. два дев'яносто сім. Все клас. Оце ось далі на десять кілоом. А він на десять Ом. Щоб ніхто не сумнівався, ось видно маркировка. Коричневий, чорний, чорний, золотий. десять Ом. То ясна справа, що на мікросхему буде приходити дванадцять вольт, а не п'ять вольт. Значить що, випаюємо десять Ом, ставимо десять кілоом, а завтра купую на дванадцять стабілітрон, бо в мене стабілітрона нема на дванадцять вольт. От. І пробуємо знову. Так, знову дивимося на цю іскру. Ось, бачите, ця осцилограма стоїть як вкопана. Я включив вже давно його. Пішов, поки взяв телефон, телефон розряджений, підключив зарядку і почав оце знімати аж тоді. Ви пам'ятаєте, що тоді тільки включив і зразу почало, ну, уходить все. Нестабільно стоїть. Зараз все стоїть стабільно, зараз покажу напруги. Да, поміняв стабілітрон, який був, ну, В ненормальному стані, я так зрозумів. І резистор замість десяти Ом, де він там? Он там. Воно, він стирчить. Замість десяти Ом поставив десять кілоом, як по схемі. Так, зараз виключу, а потім включу, покажу заміри. Так, заміряємо на п'ятій ножці мікросхеми. Там ви бачили, було там щось чотири з копійками і падало, і падало, і падало. Причому швидко і... Так, де воно? Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна було стояти. п'ять і, ну, як книжка пише, як воно стоїть, так і стоїть. Ну, все, все нормально. Тепер збираємо і пробуємо. Так, ну що, пробуємо цей апарат. Вимкнули. Напруга холостого ходу, ого, під дев'яносто вольт. Якщо правильно показує. Так, струм мінімум, форсаж мінімум. Пробуємо на навантаження. Так, струм регулюється нормально. А напруга що? До сорока вольт доходить? Ні, ну це щось неправильно. Пробуємо тут. А, ні, все правильно. Ого, щось за двісті ампер уходить. Це дуже багато. Спробуємо зменшити. Так, зменшив до ста вісімдесяти, йому хватить. Можна тут і двісті, і двісті з копійками накрутити, але смисл. сто вісімдесят ампер йому достатньо. Так, тепер як запалює. Дивимося, як запалює. Струм на мінімум, форсаж типа на мінімум. Запалює класно. Мінімальний струм. А ну-ка. Ампер тридцять. Норма. Норма. Все норма. Зараз на електрод. На електроді не буду знімати, бо штатив треба витягувати. І пробувати два-три електрода, можливо, як він варить. Бо там тоді на першому ж електроді на кінці вже він дох. Зараз спробую.